В нас зараз акція на філамент, і я вирішив вам не просто нагадати про це, а показати, що з цього можна надрукувати і які кольори ми маємо. Це всі ось такі нюдові прикольні кольори. Тож це Desert Tan, Cyan, Ash Grey, Orange, Grass Green і Sakura Pink. І здавалось би, я завжди думав, ну кому потрібен ось цей колір? <laughs> Ну що з нього можна класно надрукувати. Але виявилось навпаки, ми прям вже, я не знаю, це третя або четверта катушка за останній час. І він дуже круто робить ось такі різні кістки. Це, до речі, з пустих, знаєте, ось цих всередині катушки штучок. І ще класно, що всі ці кольори акційні, вони класно грають один з одним. Тобто їх всі можна міксувати. Я думаю, з, з цих зелених, оранжевих можна зробити якісь хеллоуінські черепа, скелети, тикви, і буде круто виглядати. Цього опосума я вам вже показував, але він наш улюбленець тут у офісі. Просто покажу вам поближче, щоб ви бачили, який колір. Це ось такий майже весь надрукований з акційного філаменту. Виглядає непогано. Ось такий деталізований тіп. Хотів вам показати поближче. І, до речі, вони всі, окрім ось цього, надруковані без А М С, тож навіть без А М С-системи ви можете дозволити собі таке надрукувати. Ну і покажу вам ще поближче, може так буде зрозуміліше. Тому, якщо хотіли спробувати Bambulab, зараз є класна нагода це зробити.